Ми на те говоримо.
Так.
Та що, ти щойно з сесії, Юра?
Да.
Ну, привіт тоді.
<laughs> День добрий.
Що там, як там розглядали питання по кінотеатру?
По кінотеатру мається на увазі той, що у нас новий буде кінотеатр.
Якийсь новий хочуть, здається, будувати.
Да, є детальний план. Це вулиця Підлавочна, вона знаходиться на території за Сільверлендом і за епіцентром. Ну, в районі, як це їхати на село Лавочне.
То й саме кінотеатр, да, там хочуть будувати?
Так, і серед інших об'єктів там планується громадський кінотеатр.
Така назва звучить, громадський.
Громадська забудова, в тому числі кінотеатр. Я думаю, що це буде, звичайно, приватний кінотеатр, який буде комерційний заклад, який буде людей, скажімо, приваблювати саме в той мікрорайон.
Ну, комерційний заклад, ну. А що іще, зрозумів, що іще цікаво там було на сесії?
Ну, мені би було цікаво поговорити про викуп земельних ділянок підприємцями. Усі ми знаємо, що підприємці, які придбали майно, мають право на викупити земельну ділянку.
Уточню, придбали майно, яке майно?
Комунальне майно, воно, ну, зазвичай або якась споруда, або якийсь об'єкт, їх купують або набувають право власності, або на якихось торгах, або там податкова за борги продає, або ще якісь такі, як у нас котельні, свердловини купують і так далі, і так далі.
Тобто якась споруда, да? Так. Так.
І коли людина отримала право на це майно, вона має право так само і викупити земельну ділянку навколо нього. Зазвичай ці земельні ділянки...
Уточнення, одразу уточнення. Коли купується оцей об'єкт, земля під самим об'єктом автоматично переходить чи її треба?
Ні.
Тобто це ще треба додатково купляти оцю землю.
Так, звичайно.
То ми про це зараз і будемо говорити.
Да, це комунальна земля і існує така процедура.
Добре.
Тобто для того, щоб її викупити, треба зробити експертний звіт, експертну оцінку цієї землі, дається дозвіл, проводиться конкурс на цих експертів.
Експертну оцінку на предмет чого?
Експертна оцінка цієї землі, земельної ділянки. Тобто ділянки є в різних зонах знаходяться, вони є різного призначення, тобто це можуть бути промислові, торгівельні, так, експертна оцінка вартості цієї ділянки.
Мова йде про вартість. Я зрозумів. Так.
Експерти визначають, чи там є комунікації, немає, і залежно від цього вони встановлюють ціну.
Є така практика, що ця ціна зазвичай є меншою, ніж нормативно-грошова. Нормативно-грошова – це розроблена спеціальними державними нормами. На основі цих норм, на основі нашого зонування виводиться ціна. На основі цієї нормативно-грошової оцінки, поки людина не викупила ділянку, вона платить оренду, якийсь коефіцієнт від цієї вартості нормативно-грошової оцінки цієї ділянки.
А в цю точку відліку хто її затверджує якимось рішенням, місцева влада чи як?
Ну, як він набуває право, так? Тобто він може брати ділянку, право маю на увазі не на землю, а на майно.
Так.
Він може брати ділянку, яка у користуванні до цього майна належить.
Угу.
Так? Ну, тобто є
Наприклад, територія котельні і земля під самою котельнею.
зазвичай це кадастровий номер, тобто це кадастрово визначена ділянка, яка була в користуванні у попереднього власника, там, чи котельні, чи що.
Ага, зрозуміло. Ясно.
Є два варіанти, можна взяти в оренду. Оренда зараз ціни досить піднялися, тому, звичайно, що підприємці намагаються її викупити, щоб вже коли викупив, вже практично там це твоя власність і за неї не треба там платити якусь оренду.
Угу.
Отже, мене що зацікавило? На останній комісії, ну і на сьогоднішній сесії розглядалося одне з питань, в якому це викуп ділянки на Олексія Береста, вулиці на Чернишевського, промислова ділянка, промислові землі. Експертна оцінка була приблизно біля 1 200 000 гривень, 200 гривень за квадратний метр, а нормативно-грошова оцінка більше 2 мільйонів, тобто майже в два рази більша оцінка. Депутат,
Ну, не в два рази, 800 тисяч гривень різниці.
ну, 800 тисяч точно так.
Так.
Звичайно, що різниця велика, і депутати мають право як погодитися з експертною оцінкою і продати землю, але мають право встановити будь-яку ціну, навіть або нормативно-грошову, а можна навіть за межі нормативно-грошової вийти.
Можна вийти за межі. Так.
Ну, як ми вирішимо, це на розсуд депутатської комісії, яка рекомендує сесії розглянути.
Одразу питання. Гроші, які буде заплачено за цю ділянку, поступають в місцевий бюджет.
Звичайно,
Тобто це гроші громади, і ви фактично продаєте землю від імені громади.
ми продаємо громадську землю. Це власність наша, кожного громадянина міста.
Зрозумів. Тобто теоретично депутати повинні зацікавити, виторгувати чим більшу вартість.
Абсолютно вірно, тому що для прикладу, наведу приклад, кожен депутат, і я в тому числі, нас обирали від виборчих округів.
Зрозумів.
Я зустрічаюся з виборцями, виборці просять на нашому окрузі зробити ті чи інші роботи. Наприклад, на нашому окрузі це вулиця Берегівська, 28, де вже четвертий рік я подаю в бюджет, прошу грошей на благоустрій території, Кожен раз мені обіцяють добре-добре, навіть вводять в бюджет, тобто, ну, передбачають їх в бюджеті і потім до кінця року їх знімають під всякими причинами, що нам зараз набагато не на часі, бо нам треба, наприклад, зробити дорогу до Сільверленду чи ще якісь дуже важливі для міста, скажімо так, фінансові витрати.
Не на часі. Угу.
І тому була така розмова з міським головою. Юра, ти приходиш, просиш у мене, а що ти приніс в бюджет?
Угу.
Я, звичайно, що я цим заморочився і я зрозумів, що на цих земельних ділянках, які ми продаємо значно дешевше нормативної грошової оцінки, ми можемо заробити ці гроші.
Ну, якщо так уже ставиться питання, що депутат повинен заробити для бюджету.
Так,
Угу.
і звичайно, що я запропонував на комісії, чому б ми не продали цю ділянку, ну, якщо ми говоримо про конкретно про сьогоднішній випадок. По нормативно-грошовій заробимо гроші якраз на вулицю Берегівську, на тротуар, на благоустрій, якраз би мені вистачило на частину цих робіт на нашій вулиці.
Додаткових 800 тисяч це як мінімум.
Почалися приводити різні ці, що ми маємо довіряти експерту, експерт же ж порахував, що члени комісії, і з 5 членів комісії четверо підтримали, щоб продати цю ділянку за 1 200 000.
Це члени комісії, депутати відповідно.
Я не підтримав і я чітко пояснив, чому.
Мотивація у цих, що підтримали чотирьох, була та, що вони довіряють експерту.
Ми довіряємо експерту, людині ще треба, вона зараз викупить, ще треба купу грошей.
А вони переживали за людину, за покупця.
Так, за підприємця, що йому треба ще багато грошей вкласти і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Вкласти в що? У власний бізнес?
У свій бізнес, так.
Угу.
Ну, от така була позиція.
Ясно.
Я мусимо з більшістю погоджуватися, тому що вони так само обрані депутати, як і я, громадою міста.
Угу.
Я вирішив все-таки не здаватися і,
Так, одну секундочку. Ми маємо право знати ім'я наших героїв. Ви є членом цієї комісії. Хто іще?
значить, 5 членів комісії, це голова комісії Кушнір Іван Іванович,
Угу.
заступник секретар там Ланьо Олександр Олександрович, Переста Олександр Михайлович і Євстратів Роман Романович.
Так.
Ну і я, 5 чоловік.
Зрозуміло. Знайомі прізвища.
Так, звичайно, і цей. Ну, вони мають право на свою позицію, вони її озвучили.
Угу.
Я вирішив це питання підняти на сесії, так як я в меншості, але я хотів, щоб про це почули усі, по-перше, депутати, по-друге, щоб привернути увагу і журналістів, і активістів, громадських організацій, і, можливо, людей, які цікавляться бюджетом, у нас є і такі експерти.
І ті, які зараз, я зрозумів, не отримають тротуар із-за того, що ви не змогли виторгувати своїх 800 тисяч.
Ну, принаймні, мені ніхто не має права, я думаю так сказати, звинуватити мене в тому, що я не відстоюю інтереси свого округу чи інтереси громади міста.
Отже, я озвучив це питання на сесії і, користуючись своїм правом депутата, я наполягав на тому, щоб розглянути пропозицію про надати дозвіл на викуп цих ділянок по нормативно-грошовій оцінці, тобто, ну, в даному випадку за 2 мільйона гривень.
Одну секундочку. Тобто, рішення, яке прийняте на комісії, воно рекомендований характер носить.
Рекомендовано комісією, звичайно, це
Відповідно, вже на сесії ви або приймаєте те, яке було прийнято на комісії, або приймаєте інше рішення.
або розглядаємо, якщо є інші пропозиції депутатів, розглядаємо їх в порядку надходження.
Зрозумів, зрозумів. Першим розглядається пропозиція комісії.
Так, вона була взята за основу і потім поставили на голосування.
Ясно. Так.
Депутати не підтримали мою пропозицію, тобто вони теж поважали рекомендацію комісії.
Коли ви кажете депутати, це якось дуже загально. Більшість чи одноголосно не підтримали? Чи ви один були проти?
Я можу помилитися, 11 депутатів підтримало мою пропозицію. З 36, з 33, які були присутні на сесії, 11.
11. Якось виокремити їх ми можемо там по якомусь принципу?
Я думаю, що це депутати з фракції «Самопомочі» і «Відродження». Можу помилятися, може хтось іще з депутатів підтримав, не хочу бути голослівним, просто не готовий.
А де можна побачити конкретно, хто як проголосував?
У нас на сайті буде оприлюднено за кілька днів результати голосувань, там можна буде подивитися, це
Буде це. Добре. Добре.
19 рішення по порядку денному. Отже, і після цього, як проголосували, не підтримали мою пропозицію, я ще раз наголосив на своїй позиції. Тобто я ще раз взяв слово до виступу і пояснив свою чітку позицію, то, що ми з вами говорили.
Для чого ви це зробили? Була можливість ще переголосувати чи як?
Ні, щоб було чітко зрозуміло, чому я саме, ну, вони ж зразу, депутати відреагували, що я там, як кажуть, воду баламучу, що я щось вигадую, якісь ці. Я чітко пояснив. Я маю дбати про наповнення бюджету. Підприємці всі мають бути в одинакових умовах. Навожу конкретний приклад, конкретний прецедент у нашій земельній комісії, коли
Тобто ви підводите нас до того, що це не ваше ноу-хау. Ви не перший таке запропонували.
таке було на початку нашої каденції, викупали землю під, я навіть назву конкретно, під закладом кафе «Світ кави» по вулиці Миру.
Так. Добре? Так. Світ кави?
«Світ кави», так.
Це той самий світ кави, про який ми знаємо, що чи кому він належить.
Ну, я думаю, що що
Так.
Можливо, люди здогадуються, кому він належить, але була озвучена пропозиція на комісії, а чого ми йому віддаємо по експертній оцінці, яка теж була там значно нижча нормативно-грошової, давайте по нормативно-грошовій.
Угу.
От. І тоді, звичайно, ну, вже так як це була пропозиція, якщо я не помиляюся, або заступника міського голови, який прийшов спеціально на комісію це озвучити, або ще когось, звичайно, що депутати підтримали.
Угу.
В такому випадку, на мою думку,
Чекайте, чекайте, я хочу уточнити. Тобто, якщо пропонує член комісії, то, як правило, це ще можна обговорювати. Якщо прийшов заступник міського голови, то ви кажете, звичайно, що підтримали, тобто...
звичайно, що підтримали, тому що ми всі розуміємо, що більшість депутатів у міській раді, вони є або однопартійцями міського голови і заступника, або принаймні десь наближені.
Тобто він вже виражає думку більшості. Виходить, що так.
Ну, зазвичай ми можемо прослідкувати це по всім голосуванням, по всім рішенням, які прийняті за ці 3 роки. Всі пропозиції міського голови, заступника і так далі, вони всі підтримуються. Тобто,
Мова йде про першого заступника, так?
так. І, ну, кажу, що тоді чомусь воно було підтримано. Це вже прецедент, створений прецедент, коли депутати доказали, що вони можуть збільшити ціну, не покладатись на оцінку експерта, на його, якби, чи правильно він її зробив, чи неправильно, можливо.
Так.
Але можуть, мають право підняти, і такий прецедент був. Тому що, на мою думку, власник чи співвласник цього закладу не був тоді у цій політичній партії. Я можу це припустити. Ну, тобто не стверджувати, а можу припустити, що це було якоюсь там, ну, чи політичною розправою, чи називайте це як хочете.
Ні, я рахую, що тут ви не праві, тому що в першому випадку, той, що був давно, коли ціну підняли, ми поступили як справжні господарі, ми хотіли отримати чим більше грошей, а цього разу ми чомусь відступили, ви чомусь відступили, ви як депутатський корпус відступили від цього принципу.
Угу. Так, так.
І я тепер хочу поставити вам наступне питання. Ви що там всі охреніли в тій раді, блін? Ви продали мою землю дешевше тоді, коли ви могли отримати на 800 тисяч гривень більше?
Абсолютно справедливе зауваження. Тобто це земля не моя, не міського голови, не депутатського, це земля громади.
Це моя земля.
Кожен з 86 тисяч громадян міста, він має відповідно одну 86-тисячну
У мене питання до вас іще одне. Скільки у вас людей на округу?
На окрузі 1500 виборців.
То тепер 1500 виборців знову деякий час будуть чекати, поки ви не заробите для них на тротуар?
Да, і міська рада буде говорити, що от депутати не знаходять кошти, а від нас вимагають.
І все це через те, що ви захотіли довіритися експерту, який оцінив на 800 тисяч гривень дешевше.
Експерт відповідає за свої рішення, він відповідає, він несе кримінальну відповідальність.
Можливо, я дуже сподіваюся, що в нас є настільки сильні експерти у громадському секторі, які могли би десь провести, в тому числі громадську експертизу. Вони мають абсолютне право на проведення громадської експертизи, експертних висновків, тому що це земля громади, це власність, майно громади. Тобто громада має право провести громадську експертизу цього рішення експерта. Чому воно так прийнято, розглядати? Я не готовий сказати, чи є такі експерти.
Добре, ми обговорили з вами факти. Це конкретні факти.
Так.
А тепер давайте поговоримо про припущення і про можливі варіанти. Як ви вважаєте, ваша думка, що стоїть за цим рішенням? Чому проголосували саме так? Чому спочатку проголосувала так комісія, а потім чому проголосували так депутати?
Я думаю, що дивіться, який ми створюємо прецедент. Я думаю, і ви маєте право, як журналісти, і громадські активісти, які цікавляться бюджетом, і взагалі активні люди, зробити припущення.
Так, звичайно.
Припущення ви можете зробити, ну, ми не можемо стверджувати, поки немає там рішення суду чи ще щось. Чи міг гіпотетично з цих 800 тисяч отримати якусь мотивацію депутат Кравчук,
Так.
5 депутатів земельної комісії, міський голова, заступник?
Я вам скажу так. Для того, щоб зекономити 800 тисяч, я думаю, 200 тисяч, 400 тисяч він міг легко виділити на корупційну складову цього рішення.
Я абсолютно вас підтверджую і
4 чоловіка, 400 тисяч, по 100 тисяч на рило. І от ми маємо відповідне рішення комісії.
я стверджую про те, що мають право припускати журналісти, хоча, звичайно, що це припущення і воно не може бути, поки немає рішення суду підтверджено. Але є тут корупційний ризик? Є. Є корупційний ризик.
Думаю, що є. Знаєте, він мало того, що є, але в мене таке враження, що він ще й закладений. Тому що оця вилка, яка дозволяє депутатам таке робити, вона відповідно дає можливість потенційним корупціонерам вчиняти свої корупційні дії. Можливо, це треба доопрацювати, цю схему продажу нашого майна.
Тому я виступив з пропозицією, що давайте якось регламентуємо цей викуп землі. Тобто правила мають бути одинакові для всіх, чи це член якоїсь одної партії, чи не знаю, чи якоїсь іншої громадської організації, чи цей підприємець відноситься до якоїсь групи, бізнес-групи, чи не відноситься. Всі однакові, щоб всі чітко розуміли, чому ціна така. Ми не мусимо прив'язуватися до цього, ми не мусимо прив'язуватися до експертної оцінки. Ми можемо зробити правило, давайте, хай це буде йти на зустріч підприємцям, я не проти, тому що підприємці, не забувайте, вони теж створюють робочі місця, платять податки і теж наповнюють наш бюджет.
Все зрозуміло.
Я не проти, але чіткі правила, тобто мінус 10% від нормативно-грошової оцінки.
Так.
Все.
Питань немає.
Всім одинаково.
Питань немає.
Всім одинаково. Або 50% мінус, два рази менше, але всім одинаково, чіткі, розумні правила. А так як ми можемо одному підприємцю з нього вижати все, що можна, а іншому 200 гривень. Давайте наведемо приклад Духновича 89, територія винзаводу. 3 гектара землі. Продали за ціною 350 гривень. Вона від 350 гривень за квадратний метр.
350 гривень. Тобто набагато дорожче, чим...
Дорожче, але ви подивіться, ну, беремо Чернишевського, так, які, як цінність землі, як бізнес землі Чернишевського, там якісь склади, там, я не знаю, там, ну, дійсно, це не дуже приваблива ділянка для комерційно.
Мається на увазі цінність землі сама по собі більша. Ага, ясно. Угу.
Але давайте подивимося, розглянемо Духновича 89.
Ну, це фактично рекреаційна зона, тому що там
Поруч фактично рекреаційна зона, не забувайте, що поруч знаходиться ДЮСШ, парк і скважина.
парк, ДЮСШ, новий парк, скважина, комплекс будується.
Саме головне, що там знаходиться скважина, яку цілком може новий власник використовувати під, скажімо, термальний басейн.
А кому продали? Кому продали?
Юридично там озвучений покупець Меліка Іван Іванович. Я цю людину не бачив, не знаю,
Знайоме прізвище.
що це за людина. Тобто він отримав право на викуп цієї ділянки. І мені здається, я думаю, що якщо б зараз зібралися підприємці мукачівці, щоб я не був голослівним, що 350 гривень за квадратний метр землі у такому мікрорайоні,
Думаю, дали би і більше, якби влаштувати аукціон.
це набагато менше. Давайте згадаємо іншу ситуацію, давайте згадаємо автовокзал. Землі автовокзалу, біля автовокзалу були викуплені за, я пам'ятаю тоді ціну, тільки я зараз не готовий сказати, скільки квадратний метр, але за ціною загальною 10 мільйонів гривень.
Так.
Здавалося б, сума така значна. Але підприємці, які там займаються, мають ринок, мають це, і вони казали, що ми вже готові в 4 рази більше давати.
Так. Тобто вони готові були дати 40 мільйонів.
Вони готові були дати 40 мільйонів викупити за цю ділянку, то є це.
А ми чомусь продали за 10.
Але ми наполягли, ну все, ми ж одним лотом, ми не будемо цей зразу 10 мільйонів.
А хто ці аргументи наводить?
Я думаю, що треба дослідити, тоді і міський голова приходив, і міський голова ці аргументи приводив, він приходив і на земельну комісію, і озвучував це, і на сесії, і я тоді це коментував.
В тому числі і в нього були ці аргументи. Угу.
Тобто, ще один прецедент ми згадали. Я думаю, таких прецедентів багато. Щоб уникнути, ми маємо або регламентувати це, так як я сказав, або для всіх одинакові правила. Всім там якийсь відсоток від це. Зробити якісь Правила.
Я зрозумів.
Правила однакові всіх, що
У мене є пропозиція сьогоднішню нашу розмову завершити, тому що ви вже стільки наговорили, що мені нервів не вистачає це все переслухати. Я просто розумію, що ми абсолютно не контролюємо нашу владу, і вона там витворяє, що хоче.
я описав.
Я не знаю, коли наші люди проснуться, щоб почути це все, осмислити це все і наступного разу знати, за кого голосувати. Все, дякую вам.
Дякую.